Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 21 січня вже 1063 дні триває широкомасштабна війна Росії проти України. До відновлення Миколаївщини долучаються й школярі, й підлітки нашого регіону. Цього їх навчають в межах різних освітніх програм. До прикладу, у цьогорічному сезоні програми UActive «Україна плюс активність» підлітки Миколаївщини активно готували різного роду ідеї просторів у своїх громадах – музейних, мистецьких та освітніх локацій. Діти мріють про осередки у своїх селах, де вони зможуть спільно проводити час з однолітками. Зі слів лідерки програми UActive Христини Кащук, мета програми – це виховати покоління лідерів, які будуть вкладатися у розвиток своєї країни вже зараз. Це не лише про надання фінансування на їхні ідеї, це про створення спільноти, яка в подальшому разом змінюватиме свої громади. Після програми ми активно співпрацюємо із ними, а вони відчувають, що мають вплив, і їх готові слухати голови громад та організацій. А які ідеї подавали школярі Миколаївщини, як і хто допомагав їх реалізовувати та якими є результати переможців, ми розповімо далі у програмі «Радіодень». UActive – освітня програма для підлітків про розвиток малих громад. Її з 2022 року втілює благодійний фонд «Сейвет», що займається відновленням доступу до освіти у громадах, які постраждали від війни. Разом у співпраці з американською неурядовою організацією Spirit of America і благодійним фондом «Разом для України» фонд «Сейвет», що буквально означає «вберегти освіту», був створений у 2022 році та покликаний відновлювати життя в громадах, що постраждали від війни, завдяки освітнім, соціальним та інфраструктурним рішенням. Фонд працює у Чернігівській, Київській, Запорізькій, Харківській, Дніпропетровській областях і вже другий рік поспіль активно працює в Миколаївській області, зокрема з програмою для підлітків, а також облаштовує укриття для шкіл тощо. А як все починалося, маємо можливість запитати у Христини Кащук, лідерки програми UActive. Вона долучилася до нашої розмови телефоном. Вітаємо, Христино. Розкажіть, коли програма запрацювала у Миколаївській області і якими є складові даної програми?
Загалом програма стартувала у 2023 році. Тоді вперше ми її імплементували на Київщині, Чернігівщині та Миколаївщині. До нас ще за декілька місяців звернулася неурядова гуманітарна організація Spirit of America, які, власне, і станом на зараз, і дотепер, і в майбутньому є та залишаються нашими ключовими партнерами у співпраці і утворенні цієї програми.
Перша хвиля відбувалася в двох регіонах, і після успішного завершення близько 100 підлітків цієї програми ми зрозуміли, що дуже хочемо поширити таку практику і таку прекрасну можливість для молодих людей інших громад. Саме так розпочалася наша співпраця з програмою у 2023 році. На той момент ми оголосили відбір для шкіл. Ми обов'язково збирали мотиваційні листи керівників закладів освіти, їх наявність укриття в закладах освіти і можливість безпечно зустрічатися командам учасників. Відібрали 10 шкіл. На той момент, оскільки ми тільки вперше заходили в регіон, в нас, напевно, учасників і поданих заявок не було аж так багато, а вже цього року можемо похизуватися тим, що ми маємо близько 40 заявок, з-поміж яких ми відбирали знову 10 шкіл, яких запрошували в подальшому до участі. Тобто мають право стати учасниками ті, хто має щире і невідкладне бажання бути такими, і мають безпекову спроможність організувати навчальний процес для команд, які безпосередньо будуть брати участь. А учасники – це підлітки віком від 14 до 17 років, які готові працювати в команді і теж мають дійсно бажання для того, щоб втілювати красиві, якісні і свідомі ініціативи в своїх селищах, містечках і громадах. Тут важливо також зазначити, що ми беремо за пріоритет роботу саме з віддаленими, прифронтовими і постраждалими громадами. Тобто ми намагаємося фокусуватися там, де наша присутність є найбільш важливою зараз. Тут дуже важливо в першу чергу сказати про цінності програми, якими ми наповнюємо кожен із компонентів її. І що навчальна частина, що подальша практична реалізація має під собою 5 цінностей, за основу чого ми беремо всі початки і вектори подальшого розвитку UActive. Після першої хвилі програми ми зрозуміли, що важливо не просто зібрати 100 підлітків, забезпечити їх менторською підтримкою, навчити їх проектному менеджменту, бюджетуванню і навичці якісно пічити свої ідеї, а й забезпечити їх подальшою підтримкою. І важливий дуже особистісний розвиток і компонент. Діти після декількох місяців окупації, як це було на Миколаївщині, абсолютної онлайнової освіти, відсутності там нормальної соціалізації, дуже спраглі до того, аби працювати в командах, виявляти себе, проявляти і розуміти, як це бути постійно з кимось не лише через екран комп'ютера, а вживу. Тому ми також творимо спільноту випускників, Яка є продовженням нашої програми, яка є містком до подальшого особистісного розвитку всіх тих, хто закінчив програму і має подальше бажання бути в частині цієї спільноти і творити, не просто отримуючи там якесь благо, а творити для тих, хто надалі буде ставати випускниками. У нас є дуже багато гарних прикладів, як цьогоріч до процесу пітчингу долучалися там декілька випускників, підтримували, якусь, може, таку навіть менторську підтримку надавали всім тим, хто працював впродовж 4 місяців з програмою. Тож, дійсно, спільнота, бути різними хвилями однієї сили – це надважлива компонента програми UActive і, на мою думку, те, що робить її направду цінною, направду унікальною.
Дякуємо, Христино. Мета програми зрозуміла, а як реалізовували її в громадах Миколаївщини, зараз почуємо. Зауважимо, що свої проєкти презентували 10 команд, а це 100 підлітків, з якими працювали 10 менторів програми. У результаті журі обрало 5 із 10 команд, які отримали фінансування від партнерів програми по 5 тисяч доларів на втілення проєкту. Команда села Щербанів Вознесенського району отримала сертифікат на створення у школі освітнього центру «Вулик» від фонду «Сейвет» та партнерів. Про те, як команда стала учасницею програми, що готувала та яким є результат, нам у коментарі телефоном розповіла Світлана Климович, наставниця команди «Синергія» Щербанівського ліцею.
Нашому Щербанівському ліцею імені Миколи Миколайовича Рябошапки пощастило пройти відбір із 70 шкіл і потрапити до освітньої програми UActive для підлітків про розвиток малих громад. Проактивні учні, це 6 учнів 9 класу та 4 учні 11 класу, створили команду «Синергія». Програма тривала 15 тижнів, де учні опановували основи проєктного менеджменту і паралельно створювали проєкт «Освітній навігатор», метою якого є надання учням ліцею можливостей для самореалізації, для розвитку soft skills та волонтерського руху. Освітній проєкт довгостроковий і охоплює три напрямки. Перше – неформальна освіта для розвитку практичних навичок. Друге – менторство для учнів. Третій напрям – волонтерські ініціативи. Наприклад, допомога людям поважного віку з цифрової грамотності. І як результат, учні ліцею, а це діти із 4 сіл, молодь села, отримають практичні навички, які допоможуть бути успішними в житті. В учнів, які мають труднощі у навчанні, ментори будуть намагатись розвивати мотивацію та впевненість у собі. Жителі громади, які потребують допомоги від волонтерів, відчують себе впевненими і захищеними у світі цифрових технологій. І все це ми будемо реалізовувати у молодіжному просторі «Вулик», на створення якого ми отримали сертифікат, за що дуже вдячні Міжнародному фонду SaveEd та партнерам програми.
Пані Світлана щойно наголосила на суттєвій підтримці менторів даної програми. І дійсно, бо протягом 15 тижнів підлітки опановували навчальну частину програми UActive, навчалися проєктного менеджменту, пропрацьовували ідеї соціально корисних проєктів для власних громад, щоб представити їх на фінальній презентації. Юлія Бурикіна вже двічі була менторкою програми UActive. У 2023 році Юлія менторила команду селища Єланець. Тоді школярі отримали кошти на втілення багатофункціонального хабу в подвір'ї школи. Цей проєкт допоміг об'єднати місцевих мешканців та внутрішньопереміщених осіб, які переїхали до Єланця через повномасштабну війну. У 2024 році дівчина менторила команду з села Пересадівка. Підлітки також отримали фінансування та цьогоріч втілять свою соціальну ідею, а саме простір для фізичного саморозвитку та залучення молоді, батьків та дітей до активного способу життя. Про те, як працюється з підлітками в межах програми, які враження від підлітків, з якими працювала, розповідає Юлія Бурикіна.
Хочу сказати, що це дійсно цікавий досвід для мене як для менторки, адже в програмі беруть участь ті команди, які пройшли відбір, відповідно, вони вмотивовані, зацікавлені в проходженні цього навчання. Тому робота з дітьми відбувається не так, що їх хтось змушує щось робити, а навпаки, вони дуже замотивовані, бажають змінити свою громаду на краще. Не тільки там свій навчальний заклад, а загалом громаду, що є теж дуже важливим, я вважаю. Я вже вдруге менторка в даній програмі. Хочу сказати, що справило враження на мене те, як діти трансформуються за час проходження програми. На початку це команда, яка зазвичай не стикалася раніше взагалі навіть поняттям проєктний менеджмент. Не було у них такого досвіду. Протягом програми, протягом навчання програмі у них з'являється не тільки знання, а що дуже важливо, ще й практика. Тобто вони вивчають теми з фандрейзингу і вже в період свого навчання вони вже роблять певні дії, які залучають додаткові кошти, наприклад, на їх проєкт. По завершенню навчання в програмі це вже зовсім інші діти. Це дуже приємно за цим спостерігати. І, наприклад, в цьому році я зустрілася на фінальному пітчингу з дівчатами зі своєї минулорічної команди. Ну, я взагалі була дуже приємно вражена, наскільки дівчата за цей час багато чому навчилися, наскільки у них активна життєва позиція.
Насправді когось конкретного виділити дуже складно, тому що всі складають такий великий механізм цієї програми. Але, напевно, окремо я би хотіла виділити вчителів, тому що, мені здається, у них робота одна з найскладніших в даній програмі, адже вчителі так само вперше стикаються з темою проєктного менеджменту, як і діти, і вони навчаються з ними разом. І дуже важливо в цей момент не нав'язувати дітям свої ідеї. Це насправді впливає загалом на результат пітчингу, ну та й взагалі реалізації проєкту цього. Робота вчителя, вона є такою дуже важливою і основоположною, я би сказала, в даній програмі. Це дуже корисно для дітей, тому що у нас тут є два формати роботи – це онлайн і офлайн. Онлайн дуже багато зараз цього. У мене була в цьому році команда з Пересадівського ліцею. На жаль, в їх школі ще немає укриття, але зараз воно, до речі, добудовується. Маю надію, що скоро діти зможуть вийти в офлайн навчання. І тому вони дуже рідко навіть бачились і між собою. А тут, якби завдяки програмі, ми мали можливість ще з ними зустрічатися офлайн. А такі зустрічі – це якби хороші заходи для того, щоб зустрітися, обговорити спільні ідеї і взаємодіяти з однодумцями. Окремо хочу ще від себе додати, що мені дуже подобається, що програма UActive, вона не завершується на фінальному пітчингу, а у дітей є можливість стати частиною великої спільноти, де вони потім спілкуються, отримують ще нові знання. Я вважаю, що це дуже хороша можливість, тому що зазвичай певні програми там починаються, завершуються і все. А тут є можливість бути частиною великої спільноти. До прикладу, знову ж таки візьму в приклад минулорічну свою команду з Єланця. Вони отримали грант, але на цьому все не завершилося. Вони надалі продовжують залучати кошти на удосконалення того простору, який вони створили в своїй школі. Просто отримання гранту і там його використання – це одне діло, але коли діти ще в подальшому можуть застосовувати свої знання, це дуже корисно для них і для майбутнього їх життя.
А на продовження теми очного спілкування дітей тут варто додати, що підлітки ще з одного села Червоної долини Широківської громади отримали 5 тисяч доларів на облаштування простору їдальні у стилістиці світу Гаррі Поттера. Школярі кажуть, що це стане одним з небагатьох місць для зустрічі та дозвілля після того, як у 2022 році їхній ліцей був повністю знищений прямим авіаударом. Хоча дорога до реалізації проєкту була довгою.
Далі говорить Віктор Мушин, директор Червонодолинського ліцею.
Ви вже володієте інформацією, що наша школа була повністю зруйнована від ударів російських агресорів. Ми почали відновлювати освітній процес і за допомогою благодійної організації «Савить» нам відбудували у приміщенні Дома культури тимчасовий освітній простір, який отримав назву «Вулик». Ми зробили тут 5 класів, приєднали сюди дитячий садок, зробили опалення. У нас виникла гостра проблема, не було де харчувати діток. Ми проводимо уроки по 35 хвилин, діти в нас підвозні з 5 сіл. Ми перейшли одні з перших на колишній Снігурівщині, перейшли на змішану форму навчання. Теж за допомогою благодійного фонду «Сейв» зробили бомбосховище, але так, щоб сісти десь і культурно, як кажуть, випити гарячої кави, і молодші класи, і старші класи. Тому сама ідея виникла у вчителів. І в нас у цьому Дому культури були дві заброшені кімнати. Ми вирішили навести там порядок і створити міні, так будемо говорити, перекусочну силами батьків, силами вчителів. Ми зробили суботник, навели там порядки і зробили кришу, зробили вікна. Учителя прийняли участь, написали проект, зв'язалися з благодійним фондом «Ангели спасіння». Так? Ми виграли 170 тисяч, зробили кришу, тоді нашу ідею підхватили діти. Створили команду «Долина Че», прийняли участь у змаганнях від фонду «Сейв» і виграли 5 тисяч доларів. Вони працювали над тим, щоб вложити ці кошти в завершення будівництва цієї їдальні і оформити її у стилі там Гаррі Поттера. Ми їм допомагали, допомагали їм ментори з Миколаєва. Поїхали були на фінальну зустріч, блискуче виступили, захистили свій проект і стали переможцями. І тепер ми хочемо довести це, значить, до кінця. Вже шукаємо підрядчика, виготовляємо фінансові документи. І на ці 200 тисяч ми залиємо пол, зробимо стіни, зробимо потолок, додамо опалення.
Щодо інших переможців, то команда «Вільні» з деокупованого села Новокиївка Шевченківської громади завдяки фінансуванню розпочне створення алеї пам'яті полеглим захисникам російсько-української війни та оновить музей у своїй гімназії, аби зробити там інтерактивну виставку. Ще одна команда підлітків села Антонівка Сухоєланецької громади створить перший в громаді простір для фізичних активностей, реабілітації та позакласних заходів, а школярі з села Пересадівка Воскресенської громади – спортивний осередок.
Деякі учасники програми планують не лише облаштувати простір у громаді, а й продовжити там займатися творчістю. Приміром, підлітки села Лоцкине Інгульської громади реалізують шкільний кінотеатр, на базі якого мріють запустити гурток «Фільмарт». Там учні зможуть опановувати навики сценаристики, режисури, акторської майстерності, операторської роботи та монтажу. У перспективі школярі хочуть створити власний документальний фільм. Решту команд, які не отримали фінансування, запросили з усіма присутніми школярами до спільноти випускників програми UActive, де вони отримають наставництво, підтримку у реалізації своїх проєктів та інші можливості для саморозвитку. Загальна сума коштів, яку отримали школярі на реалізацію ініціатив – 25 тисяч доларів. І ми на цьому завершимо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.